3 січня в світі відзначають сонний день і вигадали його, напевне, для того, щоб відпочити від безсонної новорічної ночі. У нас, в українців, і через постійні нічні повітряні тривоги уже є порушення нічного сну. Лікарі пояснюють, саме під час сну наш організм відпочиває, і якісний сон дозволяє нам бути бадьорими та енергійними впродовж всього дня. Про те, скільки ж людина має спати вночі і наскільки небезпечне недосипання, ми поговоримо із психологиною Галиною Бурковською. Пані Галино, вітаю вас!
Вітаю.
Отож,
Вітаю вас.
чим небезпечний недосип для людини?
Коли людина не досипає, по-перше, вона знаходиться в стані тривоги. Дуже часто недосипання приводить до депресії. Крім того, втрачається увага, запам'ятовування текстів, роботи, того, що ми маємо робити насправді. Що ще небезпечним є, це ризики захворювань серцево-судинної системи, цукрового діабету, це ризики ожиріння, це ризики, які взагалі приводять до психосоматичних розладів у людини, тобто це впливає на фізичний і психологічний стан кожного, хто не досипає.
А коли краще лягати спати, аби організм відновився повністю?
Рекомендується лягати о 10 годині вечора і прокидатися до 6 години ранку, для того, щоб можна було повністю відновитися, адже з 2 години ночі по 6 ранку з організму виводяться токсини. І цей час є важливим для того, щоб ми вже прокидалися. Тому з 2 години не потрібно лягати спати, з 2 вже можна прокидатися.
Зрозуміло. Ну, а скільки взагалі людині потрібно поспати годин, щоб бути бадьорим, як ми говорили, і активним?
Десь так. Рекомендується від 4 до 12 годин. Але тут стоїть дуже велике питання в чому? В тому, що є люди, яким потрібен короткий сон, є люди, яким потрібен довгий сон, і є люди, яким потрібен нормальний сон. Нормальний сон – це буде від 8 до 10 годин. Оце нормальний сон, але в кожної людини по-своєму генетично закладено, тому кожна людина має вивчати свій сон самостійно або за допомогою сомнологів.
Є люди, які полюбляють спати вдень. Чи корисний денний сон?
Корисний. Денний сон завжди був корисний, але він не має бути занадто довгим. Тобто денний сон на протязі 10-20 хвилин є нормальним. Дуже рідко буває таке, що денний сон вибиває людину зі сну нічного. А зазвичай денний сон, він допомагає відновити сили, доспати те, що людина не доспала вночі, набратися ресурсу, набратися енергії. І це допомагає подальшій роботі.
Чи є у вас...
Особливо рекомендується, коли працюють люди. Так.
Дякую, дякую. Чи є у вас якісь поради для того, щоб поліпшити сон? Адже ми знаємо, що є досить таки багато людей, в яких особливо зараз сон порушено.
Дуже добре, коли ми перед сном виходимо на прогулянку і хоча б півгодини перед сном прогулюємося на свіжому повітрі. Добре, коли наша постіль, там, де ми спимо, наша кровать чи наше ліжко, наше місце, воно комфортне для нас, воно приємне для нас. Там, де ми відчуваємо себе безпечно. Дуже добре, коли ми вимикаємо будь-які світлові прибори і вимикаємо мобільні телефони, вимикаємо Wi-Fi, який нам заважає, прибираємо повністю новини в вечірній час, вимикаємо з себе і від себе харчування на ніч. За 3 години до сну їсти не потрібно. А якщо це має бути їжа, навіть за 3 години до сну вона має бути дуже легкою, дуже простою. Добре, коли ми поп'ємо чайочку приємного, смачного, сонливого. Це може бути ромашка, це може бути звіробій, це може бути м'ята, а може бути водичка з медом. І це теж буде добре.
Дякую вам щиро. Ось такі прості поради. І найважливіше, що все зайве геть від себе, коли ви збираєтеся спати. З нами на зв'язку була Галина Бурковська, психологиня. Дякуємо, пані Галино.